Так працює українська протиповітряна оборона. А так П П О виглядає зблизька. Це пускова установка німецького зенітно-ракетного комплексу IRIS-T S L M, який знищує крилаті ракети. Він захищає об'єкти критичної інфраструктури. Загалом із системою працюють понад сорок людей. Д В отримала рідкісну нагоду поспілкуватися з екіпажем.
Загалом це є дуже велика відповідальність. За нашою працею постійно дивляться, наша праця постійно в масах. Ми також відповідаємо за життя та здоров'я наших людей.
Росія посилила масовані повітряні атаки. Так виглядає небо над Києвом під час однієї з них, але схожа картина і в інших містах. Навіть тут, на заході України, у протиповітряної оборони не бракує роботи.
Нам потрібно більше систем, тому що в нас є дуже багато, дуже багато, понад чотириста об'єктів, які постійно потрібно прикривати від ворожих ударів. Загалом наш ворог розуміє це, що в нас є обмаль систем, тому і застосовує проти нас понад двісті повітряних цілей щодня.
IRIS-T – одна з найсучасніших систем П П О в Україні і у світі загалом. Комплекс мобільний, здатний постійно переміщуватися. Олександр, командир підрозділу, з перших днів повномасштабного вторгнення працював на З Р К «Бук». двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року його розрахунок збив свою першу ціль – російський вертоліт над Гостомелем. Тепер Олександр порівнює радянську техніку із сучасною.
Простими словами, робота на системі IRIS-T полягає в тому, що в тебе є миш, клавіатура і безпосередньо кнопки для вогневого ураження. А в радянській системі потрібно виконувати дуже багато заходів, дуже багато включати режимів, тумблерів, передач, постійно відлаштовуватися, переналаштовувати систему.
Кожен комплекс IRIS-T складається з кількох пускових установок, радару і командного пункту.
Саме розгортання е, займає від семи до п'ятнадцяти хвилин. Ну, десять хвилин, я думаю, вистачає для повного розгортання. Це доволі добрий час.
Наскільки це складно взагалі?
Е, Це не складно, але постійно треба підтримувати техніку, пускову установку справною та боєздатною.
Система знаходить і збиває кілька ракет або літаків одночасно, стріляє на дальність сорок кілометрів та двадцять кілометрів у висоту. Один постріл коштує щонайменше шістсот тисяч доларів.
На даному відео проходить знищення е, двох крилатих ракет типу Х сто один. Загалом тоді е, на протязі тридцяти е, секунд було проведено знищення чотирьох крилатих ракет типу Х сто один з даної установки. Безпосередньо на який об'єкт вони прямували, я не можу сказати. Але то є дуже великий об'єкт і важливий для нас.
Цю пускову установку Німеччина передала Україні нещодавно, але вона вже довела свою ефективність. Позначки на корпусі це доводять. Пускова установка знищила понад тридцять цілей російських калібрів і ракет Х сто один. Кожен постріл дає результат.
Вона якраз тут розподілена по кількості, тобто за один удар повітряного противника було знищено або шість крилатих ракет, або ми бачимо три, дві, одна. Система IRIS-T, S L M, S L S є дуже точною. Вона залітає прямо або ціль, е, розламує ракету на двоє, або зривається біля двигуна, е, чим вона її пошкоджує, і вона все одно падає ураженою.
Станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року Німеччина передала Україні шість комплексів IRIS-T S L M та п'ять IRIS-T S L S. Це системи середньої та ближньої зони дії. На середній відстані працює також американсько-норвезький NASAMS. Німецькі «Gepard» – ефективна зброя ближньої дії проти шахедів. Але збивати російські балістичні ракети можуть лише американський З Р К «Patriot» та французько-італійський З Р К «SAMP/T».
Нам потрібний комплекс систем, щоб в цілому всі системи роботи, працювали як одне ціле. І тоді тільки буде ефективне виконання бойового завдання.
Сам виробник IRIS-T, німецька компанія Diehl Defence, теж стверджує, що найефективніше IRIS-T проявляє себе у комбінації з іншими системами, такими як Patriot. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року українське Міноборони домовилося з Diehl Defence про збільшення постачання систем IRIS-T і ракет до них утричі.